Друзі, мої вітання. Вкотре для нас з вами була важка ніч. Ворог атакував масово безпілотниками цивільні міста, зокрема атакував Дніпропетровщину Б П Л А. Росія вгатила по багатоповерхівці. У Павлограді, на жаль, є загиблі та поранені. У Києві день жалоби, пам'ятаємо, внаслідок загиблих в ніч на четвер. Ну і, власне, із цих подій ми розпочнемо нашу розмову із засновником компанії виробника Б П Л А «Перший контакт» Валерій Боровик. Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю.
Власне, після масованої е, ракетної і дронової атаки на столицю, зокрема, в ніч на четвер, міністр внутрішніх справ пан Клименко зазначив, що, тут цитата, «Україна не може збивати таку кількість ракет і дронів через брак П П О». Е, власне, тут що мене цікавить, чому в контексті збиття шахедів прозвучало застосування саме сил П П О, установок П П О? Хіба мобільні групи у нас не справляються? Росіянці модернізували свої Б П Л А, чи, е, ну, не знаю, якісь інші чинники тут е, якраз от змусили міністра зазначити, що потрібні якраз для шахедів і системи П П О?
Дивіться, П П О завжди застосовувалось проти ударних Б П Л А, не тільки проти ракет, не тільки проти авіації, а П П О застосовувалось і проти інших повітряних цілей, повітряних, повітряних атак противника. Тому це нормально і це пряма робота П П О. Тобто є, є трьохурівневий захист, наприклад, території України. Да, це по секторам захист, коли системи П П О працюють по тим секторам, вони відповідальні за сектора прольотів дронів чи то ракет. Є об'єктове прикриття, є прикриття системами П П О уже дальньої дії ракети, а е, системи е, прикриття уже мобільними групами і роботи мобільними групами – це вже е, остання миля, остання надія, умовно кажучи, е, збиття шахедів мобільними групами. Треба розуміти, що е, шахеди, вони змінюють свою тактику, як, в принципі, і ми, коли атакуємо Росію, змінюємо тактику. Тобто десь, десь вони можуть іти дуже низько, щоб їх е, ребівські комплекси не, ді, не могли побачити і не могли діяти, або вони йдуть дуже високо, е, більше там тисячі, навіть до двох тисяч кілометрів, до двох тисяч метрів підніматися, е, для того, щоб не доставали ті ж мобільні групи. Треба розуміти, що систем П П О не буде ніколи достатньо ні одній країні фактично для знешкодження такої кількості дронів, які можуть, може випускати противник. Треба розуміти, що дуже важлива в цьому аспекті сама детекція і супроводження цілі. Е, я це говорю досить відповідально, тому що виробництво дронів у нас на сьогоднішній день десять-двадцять відсотків від всього нашого завантаження, всієї нашої роботи. Ми е, в минулому році закінчили за допомогою нас постачання шістнадцяти систем П П О. Е, допомогли компанії Diehl Defence е, для виробництва і постачання, але ті системи П П О, які зараз постачаються, до, не, не всі вони можуть гарно детектувати цілі, відслідковувати її, особливо на останніх е, кілометрах двох, е, е, швидко е, відслідковувати цілі, знешкоджувати її, або якщо, особливо точніше, якщо вона е, іде не одна, а ідуть, мас, іде масована атака. Дуже часто дрони ховаються один за одним, вони можуть іти один за одним, і ціль від радара бачиться тільки одна. Тобто для того, щоб кінетично знешкодити ціль системами чи то об'єктового прикриття, як це там кулемети там, або ракети малої дії, там П П О, то е, тобі потрібно задетектувати її за декілька кілометрів, як мінімум, а то і більше, щоб радари, радарні комплекси передали цю детекцію на саму вже детекцію е, ті, тієї системи, яка буде захищати об'єкт.
Мгм.
Да? Тому, е, а там уже йде е, е, відслідковування цілі вже більш точне, тому що радар дає тобі умовне, умовне п'ятно, де, яке, яке йде. І коли вже передається на детекцію самої системи знешкодження, то вони можуть іти один за одним, а потім роз'єднатися і атакувати з різних боків і так далі.
Мгм. Мгм.
І така тактика, це тільки я одну тактику розповіла, дуже багато різних тактик є, е, атак з різних боків, і м, тому е, ніколи системи П П О е, в повному обсязі не зможуть захистити всю країну. Їх постійно буде не вистачати, навіть якщо їх розташувати тільки по об'єктовому прикриттю, тобто об'єктів прикривати, все рівно та кількість дронів, яка виробляється і нами, і противником, завжди буде дешевша і масштабніша, чим ті, ті комплекси, які можуть детектувати, відслідковувати цілі, а особливо, коли йде масована атака не тільки ударними дронами, а й дронами-приманками, які е, виснажують систему П П О, Ти не, не завжди, а точніше майже ніколи, ти не зможеш відрізнити приманку від е, типічного дрону.
Мгм.
Там є свої, свої е, властивості, можна це робити, але м, досить рідко це робиться, і тому система П П О виснажується збиттям різного типу, типу дронів. Тому та заява міністра внутрішніх справ, вона справедлива, і, і, вон, і м, треба розуміти, що якщо йде дрон, і ще один момент, якщо йде дрон там в, в, кі, е, з п'ятдесятикілограмовою боєголовкою, якщо його вартість там п'ятдесят-шістдесят тисяч, то часто кажуть, а що ж ми витрачаємо ракети на збиття цього дрону там вартістю сто, двісті і більше тисяч.
Мгм.
Дивлячись, від чого ми захищаємося. Якщо це об'єкт вартістю пару мільйонів або пару десятків мільйонів, або навіть життя людини, то е, вартість треба оцінювати не збитого дрону, а, а захищеного об'єкту.
Мгм.
І тому тут теж нюанс, тому що часто е, керманичі військові е, журять, а то і виносять дохани, а то і навіть кримінальні справи було таке, що відкривають, коли е, захистили, наприклад, не буду казати, який об'єкт енергетичної інфраструктури, системний, один з найбільших в Європі, і, і ледве керівництво цього об'єкту, керівництво цієї державної компанії від, від, ну, скажу так по-французьки, да, відмазало тих захисників, які б запустили ракету, щоб не вдарили в установку, там, не скажу чого, значить, переробки, яка вартує десятки мільйонів. При цьому підхід був такий, а що ж ви збили шахед за п'ятдесят-шістдесят тисяч ракетою там декілька сотень, сотень тисяч? Та тому що він захистив об'єкт від, від повно, повного знешкодження на, на десятки мільйонів. І такі речі постійно можуть відбуватися.
Я пере-
Тому ще раз повторюю, систем П П О потрібно багато. Ми займаємося цим. Я якраз зараз в відрядженні проводжу зустрічі, щоб постачати системи П П О кінетичного знешкодження. І саме головне, їх потрібно не просто багато, їх потрібно побільше дешевих. Тому що якщо ти береш, наприклад, систему П П О з е, калібром там тридцять міліметрів, ти сьогодні можеш взяти, але завтра в тебе не буде амуніції, ну тобто боєприпасів для нього, тому що не так багато їх випускається в світі, і в тебе вона буде стояти пуста. Тому, е, повертаючись на, до початку мого спічу, скажу, що м, до систем П П О дуже важливо система точної детекції знешкодження дронів, і тоді ти можеш більш дешевими е, боєприпасами знешкоджувати точно дорогі дрони або навіть недорогі дрони, але які можуть завдати тобі шкоди. Оце зараз дуже важливо, і це питання на сто відсотків зараз не вирішено ні в Європі, ні в Штатах, ні в Україні.
Мгм, мгм. Зрозуміло. Пане Валерію, як за останні, не знаю, ну давайте цей рік візьмемо тільки, за останні місяці е, змінилися ті безпілотники, які застосовує ворог, наскільки вони їх модернізували, що змінилося? Бо от, ну, два тижні майже тому була новина, що вперше ворог звичайним еф пі ві-дроном атакував Запоріжжя. Це тридцять шість кілометрів від е, позиції окупантів, які вони там займали. І от за тридцять шість кілометрів вони е, запустили цей еф пі ві-дрон, який, якщо не помиляюсь, за даними Де Ес Ен Ес, він там влучив а, в автозаправку, через що спалахнула пожежа. Це от ми зараз бачимо цей перехід від е, більш дешевих, е, зас-, до більш дешевих засобів, тобто не застосування ракет там, а безпосередньо маленькі еф пі ві-дрони, які, я так розумію, ну, так легко, мабуть, не вдасться збивати, якщо він зміг таку відстань пролетіти і влучити в А З С, зокрема.
Дивіться, це системна проблема, і м, потрібно розуміти, що е, часто ми, коли спілкуємося з військовими, я сам зараз військовий, але коли спілкуємося з тими, хто захищає е, об'єкти, з тими, хто е, постачає логістично е, е, різні засоби транспортування, е, вони інколи не розуміють, що ера дронів буде розвиватись дуже швидко, і сьогодні еф пі ві-дрони теоретично можуть противника працювати на глибині більшої навіть, чим тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят кілометрів. Яким чином? Хтось скаже, а як вони туди долетять на батареях, коли вони дешеві? Та вже пішло, пішло розвитку, в розвиток дрономатки. Да, це, тобто це дрон, який несе, несе інші дрони під своїми крилами, да, і потім, залетівши вглиб противника, відпускає ці дрони, які вже можуть роєм чи окремо кожен атакувати об'єкт.
Мгм.
Так, зараз, і мої колеги це писали і говорили, це дуже жирна ціль, можна сказати, для кінетичного знешкодження там мобільними групами або системами П П О. Але розвиток буде йти, уже такі випадки є зальоту дрономаток на територію проти, на, на нашу територію. І ми розвиваємо такий напрямок. І я думаю, що майбутнє, в майбутньому ми будемо мати з цим проблеми, тому що теж не завжди можна відслідкувати ці, як кажуть ППОшники, жирні об'єкти і збити їх. То що, ну, зрозуміло, що вони летять не так швидко, їх можна бачити і так далі, але різні є типи таких дронів і будуть різні типи дронів. Тому, повертаючись до вашого питання, можна сказати, що такі речі, до таких речей потрібно не просто готуватись, а вже зараз захищатись. І ми це робимо там з технікою, яку потрібно захищати контрдроновими е, обладнанням, е, значить, і репівським, а об'єкти потрібно захищати і бути готовими до атак таким, такими дронами всередині, в глибині, в глибині країни. Значить, е, це один момент.
Мгм.
Другий момент, е, що розвиток, ви кажете, ось нові дрони, да постійно вони, постійно рішення міняється. В нас, на жаль, в Україні зараз найбільший полігон мілітарний в світі. І тому зміна технологій, зміна тактики застосувань, стратегії примінення дронів в комплексі з різними типами дронів, тобто наземними, надводними, скоро будуть підводні, повітряні, тобто в одній конгломерації, в одній ерії, в одній, в одну, в одній системі управління це вже скоро буде застосовуватись і вже є е, задатки цього застосування. Тому потрібно бути готовими до ще більш масованих атак дронів, е, потім роївськими е, е, технологіями, коли один оператор може керувати там десятками, сотнями дронів, е, а вони між собою будуть е, спілкуватися, умовно кажучи, не, е, не е, збиватися один одним, тобто корелюватися їхні польоти, траєкторії, заходи, очікування е, в необхідній ерії, атака в, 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 в заданий час. Тобто все це буде, і до цього потрібно готуватись, і ми над цим працюємо, і противник над цим працює.
Мгм. Пане Валерію, щодо методів протистояння з цим е, дронам і е, маткам дронам, як то зазначити, то те ж саме Запоріжжя. Е, принаймні тут ця ініціатива з'явилася, що вулиці України почали патрулювати дрони, нововведення вже з'явилося в Запоріжжі, це повідомляє Національна поліція, і Б П Л А спостерігатимуть за обстановку у місті з висоти пташиного польоту. А, в чому тут ефективність? Яка а, ціль от використання безпосередньо Б П Л А, ну, за наглядом, за спостеріганням обстановки? В контексті того, що ну, у нас же і на фронті безпосередньо на лінії бойового зіткнення не вистачає дронів. Ми самі бачимо, як постійно це розхідний матеріал. А тут не те, щоб тилове місто, але ну і не прям лінія бойового зіткнення, де будуть використовувати, щоправда, не зазначається в якій кількості, але думаю, чи в малій кількості безпілотники.
Не треба порівнювати дрони, які застосовуються на передовій, які мають спеціальні, е, е, мають мати, точніше, спеціальні, е, спеціальне обладнання по доведенню до цілі, наприклад, або під роботами під ребом, Тут, тут можуть застосовуватись по патрулюванню і більш цивільні дрони з гарною камерою. Тобто це різного типу дрони, військові дрони, е, які застосовуються на передовій, мають в основному е, в себе на борту е, мати, сорі за тавтологію, значить, інш, інший, інший тип електроніки, чим те, що застосовується подальше від лінії зіткнення. За цим майбутнє, і зрозуміло, що такі речі поліція, служба безпеки, спецслужби будуть застосовуватись, і це має регулюватись навіть і в мирний час. Зараз теж не потрібно порівнювати поліційне застосування і військове. Що якщо ми в поліції будемо мати такі дрони, то їх не буде вистачати на передовій. Такого немає, тому що, на жаль, десь п'ятнадцять-двадцять відсотків компаній тільки зараз законтрактовані на постачання дронів на передову. І ще раз повторюю, це не ті дрони, або в основному не ті дрони, які будуть патрулювати всередині країни. Поліція знає, чим, як це, як цим займатися, вона над цим давно працює. Я знаю тих керівників, які курують цей напрямок, займаються, і там не тільки дрони, наприклад, спостереження, а дрони перехоплення телефонних розмов, детекції переміщення осіб їхніх телефонів.
Мгм.
Тобто це не секрет, скажімо так, Полішинеля. Тобто різного типу дрони можуть застосовуватись для е, спеціальних поліційних функцій, і вони, е, в них є досить гарні професіонали, мої друзі в тому числі, які цей напрямок е, курують. І це не буде в, е, як там, москальською, в ущерб е, е, застосування дронів на передовій. Головне, щоб вистачало держави коштів на закупівлю дронів або разом з іноземними партнерами, а дронів достатньо може випускати наша промисловість, і в тому числі, ну, в першу чергу, точніше, приватні компанії.
Мгм. Пане Валерію, вже торкалися частково цієї теми щодо нашого В П К, виробництва дронів. Ем, спілкувалася з паном Храпчинським, який зазначав, що ну, буквально, здається, перші два місяці цього року е, наші вироб-, вітчизняні виробники безпілотників, безпілотно-літальних апаратів, ну, просто сиділи без роботи, скажімо так. Е, з якихось причин от, держава не контрактувала е, з, з цими компаніями. Чи стикалися ви з такою проблемою? І якщо так, то які причини цього?
Не просто перші місяці. Ми, наприклад, закінчили контракт минулого року, на сьогоднішній день тільки в процесі перемовин. Тому і точно так же дуже багато виробників, е, тому що багато процедур ввели, не так швидко контрактується держава, зміна керівництва Агенції оборонних закупівель повпливала теж і команди, звісно, яка там працювала над закупівлями. Значить, в Д С З І, в Держспецзв'язку, забрали і передали військові закупівлі для З С У в АОЗ, Агенцію оборонних закупівель Міноборони. Держспецзв'язку якби залишили, не знаю, надовго чи ні, це закупівля для інших компонентів, точніше складових Сил оборони України, С Б У, ГУРу, Нацгвардії, там, інших там підрозділів, які не підпорядковані Збройним силам України зараз. Значить, тому фактично, ну, держава досить повільно це робить, відверто кажучи, багато процедур зарегульованих залишилось, і ну, дуже часто ми навіть як виробники не розуміємо логіку прийняття рішення по закупівлям, коли в тебе кожен місяць збирають твої можливості, ти даєш їм, кажуть, що через місяць законтрактується, ти тримаєш людей, які вже часто не заброньовані. Ну, гарно, що ми там робимо інші проекти, ми е, по е, виробництву ребів великих комплексів, то ми можемо їх перекидати, щоб вони були завантажені трохи на, на, на тих ділянках, і тоді можна бронювати, але це проблема для виробників, які ті, чисто концентруються на дронах, е, в тому, що, по-перше, недостатньо фінансування, хоча кажуть, що багато буде, профінансовано діпстрайки, дальні дрони, наперед, там, на, на рік як мінімум. І тут інша проблема з'явилася, що деякі компанії, яких профінансували діпстрайки, роблять ті, ті дрони по тим технологіям, які там рік назад їх чи півроку назад фінансували, а вони вже можуть не долітати до цілі. Це теж проблема. І це проблема, е, потрібно з нею якось боротись, тож теж не секрет, що якщо не десятки, то сотні тисяч дронів, точніше, якщо не сотні тисяч, то десятки тисяч дронів, які не працюють уже на передовій, які вироблені за державні кошти, теж лежать на складах. Це теж проблема, і це зараз вирішується, яким чином їх чи доробити, чи повернути назад. Але як ти повернеш, коли держава дала технічне завдання, ти зробив, відвантажив, а вже воно не приміняється, тому що противник знайшов протидію. Це теж проблема, і це треба її вирішувати. Тому е, ці, оцей комплекс проблем, він залишається, він залишається невирішеним. Він залишається невирішеним в бронюванні спеціалістів, коли в тебе вже немає контракту, чи ще немає контракту.
Угу.
В будь-який момент наших навіть декілька інженерів можуть на Т Ц К, на е, цьому, на вулиці забрати, ніякі аргументи твої для них не діють, немає контракту, все. Те, що цей спеціаліст краще зробить там систему наведення, чи то зробить класний дрон, який принесе більше користі, чим він, не вміючи, там, сидячи часто програмісти там в окулярах, умовно кажучи, не вміючи працювати з зброєю в окопах, його туди забирають, і ти втрачаєш цілий напрямок, наприклад, буває таке. Це не про те, що я сам прийшов двадцять п'ятого числа, взяв автомат і захищаю країну, але це про ефективність застосування і примінення навичок і можливостей людини в е, зброї, в від, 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 відбитті збройної агресії. І в цьому напрямку теж є проблема, і любий вам виробник практично скаже, що е, тут, тут потрібно зміни в, держав, в державній політиці, військовій політиці і, м, відповідно, більше і фінансування, і захист виробників, яких зараз дуже сильно, не буду розкривати там деталі, атакують росіяни ракетами, Д Р Г, Д Р Г заходить навіть. Тому це, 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 це проблема.
Угу. Пане Валерію, щиро вам дякую за таку професійну оцінку всім цим питанням.
Нема за що.
Е, маю надію, що нашим глядачам стало е, не просто цікаво, а більш зрозуміло орієнтуватися у цих надскладних питаннях, які ми разом з вами для них піднімали. Валерій Боровик, засновник компанії виробника Б П Л А «Перший контакт», був разом з нами. Пане Валерію, ще раз вам дуже дякую.
Слава Україні, але ми переможемо, незважаючи ні на що.
Героям слава, віримо в це.